У пані Світлани майже півстоліття трудового стажу. Вона вже 2 роки на пенсії, втім продовжує працювати, бо на 1200 гривень прожити важкувато. Про підвищення виплат тим, хто на заслуженому відпочинку, чула і чекає з нетерпінням.
Дай Боже, щоб не забували і щоб розумні думки приходили в голову з приводу тих, що не попрікати тих, хто вже не працює, а дивитися на них як рівноправних громадян нашої країни.
Відповідно до соціальних ініціатив президента, Пенсійний фонд України почав осучаснення пенсій, тобто їх перерахунок відповідно до середньої зарплати за 2007 рік. З початку травня люди вже почали отримувати збільшену пенсію. Нововведення не торкнулось громадян, які мають 20-25 років страхового стажу, хоча і їхні виплати збільшать на 100 гривень. А для тих, хто має менший стаж – на 50. Не залишили без уваги і учасників війни.
З 1 травня розмір підвищення учасникам війни становить 15% від прожиткового мінімуму і розмір підвищення особам, які нагороджені медалями за роботу в період Великої Вітчизняної війни, розмір підвищення становить 20%.
Перерахунок для різних категорій пенсіонерів здійснюватимуть у кілька етапів. Крім того, у пенсійному фонді планують перехід на другий рівень нової пенсійної системи, тобто накопичувальної. Вже визначили і банк-утримувач коштів. Ним стане Ощадбанк. Наразі систему випробовують.
Спільно була створена група з Ощадним банком. Віртуально ми теж провели по тих їхніх відділеннях, як буде працювати банк, як буде їх обліковувати і як їх будуть накопичуватися ці кошти, в тому числі нарахування відсотків за ті кошти, які поки що будуть знаходитися в Ощадному банку.
Нагадаємо, за умови запровадження другого рівня пенсійної реформи взяти участь у ньому зможуть чоловіки віком від 40 до 50 років та жінки віком від 35 до 45. Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».